Зріст 191 сантиметр, вага 145 кілограмів, розмір стопи 46, біцепс 49 сантиметрів. Він легко піднімає лежачи 225 кілограм. Тягає не лише гирі штанги, а ще й автівки, трамваї та літаки. У 2004 році він виграє чемпіонат світу, отримує статус найсильнішої людини планети. Сьогодні розкажу про Василя Вірастюка, де він зараз і чим займається, але все по порядку. Василь Вірастюк народився у 1974 році в Івано-Франківську. Ріс у звичайній українській родині. Батько працював водієм, мама на заводі. Сам Василь згадує, що ще змалечку був міцним і кремезним.
Для вас, як для жінки, зрозуміло, що значить народжувати дитину 68 сантиметрів. Так, і 5 кілограмів.
Першим і головним мотиватором у спорті для Василя став його старший брат Роман, 17-разовий чемпіон України зі штовхання ядра та учасник трьох Олімпійських ігор.
Роман його за руку водив до себе на тренування. І потім таке малюсеньке було ядро, я навіть не знаю, чи воно мало пів кілограма, таке як м'ячик. І він його штовхав.
Ще був малим хлопчиком, то Роман його забрав. І так він привик і займалися разом.
Василь згадує, попри шестирічну різницю у віці між братами, ніколи не було суперництва чи конфліктів. Каже, вони ніколи не билися і вважає це заслугою Романа.
Я завжди за ним бігав, як шнурочок. Ну, я не знаю, чи це було йому по кайфу, чи не було, але я завжди з ним бігав, коли гуляли в дворі.
А також Василь завжди знав, що міг будь-коли звернутися по пораду та підтримку до свого старшого брата.
В нього якийсь там результат, він якийсь свій особистий рекорд. Я завжди його вітав, десь пішли, йдемо там пірожно з'їмо за рекорд. Це все.
У липні 2019 року Роман Вірастюк помер після складної операції на серці. Ця втрата стала глибоким потрясінням для Василя, адже саме брат привів його до манежу технікуму фізичної культури, де Василь почав займатися легкою атлетикою. Хоча спочатку Василь не планував серйозно займатися спортом.
Коли в школі задавали там твір там написати, наприклад, ким ти хочеш бути Я завжди, не встидаючись своєї мрії, я завжди писав, що хочу бути водієм.
Після технікуму фізичної культури Вірастюк відслужив 2 роки у війську. З 1994 до 2000 працював тренером з легкої атлетики в спортивному товаристві «Україна». А ще якийсь час жив у Львові. Окрім занять спортом, працював водієм-охоронцем в компанії «Концерн Галнафтогаз». У 2000-му почав займатися силовим багатоборством «Strongest Man» і далі вже пішов цією стежкою. Зазначу, що дуже успішно. Починаючи з 2000 по 2007 він 6 разів виборює титул «Найсильніша людина України». А у 2004 році світ дізнається, що в Україні мешкає найсильніша людина планети. Василь перемагає на змаганнях World's Strongest Man. Проти нього були титани з усього світу, але він обійшов їх усіх. Коротко про ці змагання. Це найпрестижніший турнір із силової атлетики у світі, де змагаються найсильніші чоловіки з різних країн. Вони відбуваються з 1977 року, складаються з кількох етапів, в яких учасники випробовують свою силу, витривалість та технічні навички. Формат такий: спортсмени змагаються у 5 турах. Перші два переможці кожного туру потрапляють до фіналу. У підсумку 10 людей. 2004 року такі змагання відбувалися на Багамах. У фіналі український богатир переміг у двох вправах. Ще у двох був другим та третім. І тільки один раз посів четверту сходинку. І як наслідок набрав 37 очок, на одне випередивши литовця Жидрунаса Савіцкаса. На той час Василь Вірастюк встиг одружитись і стати батьком. Побралися зі Світланою Забіякою вони у 2003-му. Дівчина погодилася переїхати з Києва до Львова. І того ж року народився син Адам. Дружина теж спортсменка, чемпіонка України з фітнесу, любила кататись на гірських і водних лижах, водному мотоциклі. Завжди палко вболівала за свого Василя на всіх змаганнях богатирських ігор. Початок нового 2006 року перетворився на драму, після якої Василь Вірастюк ледь оговтався. Новий рік подружжя зустріло в Туреччині на гірськолижному курорті. 2 січня 2006 року на гірськолижному курорті Паландокен зійшла снігова лавина. Світлана, дружина Вірастюка, саме спускалася з гори. Її засипало і поховало під важкою сніговою шапкою. Шансів вижити не було.
Ми катались на лижах, в останній момент роз'їхались і десь з того моменту через 15 хвилин це сталося.
Світлані, першій дружині Вірастюка, тоді було 28. Василь через втрату коханої не міг прийти до тями. Душевний біль заливав міцним алкоголем.
Я ранок починав зі стакана горілки. Потім взяв себе в руки на дев'ятий день, сказав: Життя на цьому не завершиться, потрібно закінчувати. В тебе підростає син, жити, працювати задля нього.
Допомогла, як не містично б це виглядало, загибла дружина. Вона прийшла до нього уві сні і переконала жити.
Вона мені сказала, що не потрібно себе так вбивати. Не переживай, ти сильно переймаєшся. Я знаю, тим, що я важко, важко помирала в муках. Я тобі скажу, що це все було дуже швидко і легко, тому не вбивайся так. І все, я зайняв себе роботою.
Василь поринув у роботу, доглядати малого сина, якому тоді було трохи більше 1,5 року, допомагали його батьки. Що ж було далі? 2007 рік став для Василя Вірастюка вершиною його спортивної кар'єри, ознаменований міжнародними перемогами, національним визнанням та демонстрацією неймовірної сили духу. Під час підготовки до чемпіонату світу у Сеулі Вірастюк зазнав серйозної травми спини, що поставило під сумнів його участь у змаганнях. Попри біль та обмежену підготовку, він таки вирішив виступати. У фіналі він виграв перші дві вправи, що дозволило йому здобути перемогу і отримати титул чемпіона світу з силового екстриму IFSA. Того року у травні Вірастюк стає переможцем національного турніру «Богатир року», встановивши світовий рекорд у підйомі 92-кілограмової гантелі – 7 повторень за обмежений час. А вже у серпні в Буковелі українська команда під керівництвом Вірастюка здобула перемогу у світовому командному чемпіонаті, випередивши збірні Сполучених Штатів Америки та Росії. Того ж року він вшосте отримує титул «Найсильніша людина України». Варто зауважити, що Василь встановив чимало силових рекордів. Деякі з досягнень навіть записані у книгу рекордів України. Ось деякі з них. Він тягнув 5 трамвайних вагонів масою 101,5 тонни. Тягнув зчеплення 10 машин Mitsubishi Charisma, за хвилину протягнув на 18,5 метрів. Зрушив з місця 7 машин Mitsubishi 11 тонн і пересунув їх на 25 метрів. Переніс рекордну вагу у двох валізах вагою по 171 кілограму на одну руку на відстань 19 метрів за 9,94 секунди. Крім цього, за хвилину підняв і встановив на тумби заввишки 130 сантиметрів 4 крижаних куба, кожен по 150 кілограмів.
А далі уявіть, столичний Поділ. Він стоїть у автівці у заторі. Поруч стоїть авто, а там вона. Чого вирячився? Випалила незнайомка і поїхала геть. Такого нахабства Вірастюк стерпіти не міг. Запам'ятав номери і вже через знайомих розшукав дівчину.
Я мав прізвище, ім'я по батькові. І говорить, а між іншим у неї сьогодні день народження.
Інна. Так звали 35-річну киянку. Вона працівниця німецької фармацевтичної компанії в Україні. Василь швидко купує букет троянд і їде вітати водійку. Відтоді вже не розлучались, а за рік уже побралися. Вінчалися у Києво-Печерській лаврі. Весілля святкували у ресторані в традиційному українському стилі. Вона швидко порозумілася з першим сином Вірастюка Адамом, і він називав її мамою. А за рік у 2008-му у подружжя народився син Олег. Життя у Василя, здавалося б, налагодилось, але ненадовго. Нова драма в житті найсильнішої людини світу розгорнулася влітку 2010-го. Київ, Одеська площа. Василь та Інна їдуть за місто до її батьків. За кермом Вірастюк. Інна на передньому пасажирському сидінні. Аж раптом в їхній джип врізався інший, що вискочив на зустрічну. Від удару машина силача Вірастюка кілька разів перекинулась, вирвало колесо, а дружина Інна через люк вилетіла з машини на дорогу. У неї важка черепно-мозгова травма, але жива. Після реанімації та лікування отримала другу групу інвалідності. Мусить постійно приймати ліки. Пам'ять у жінки погіршилась. Сам спортсмен відбувся забиттям, саднами і гематомою на голові. Приголомшує те, що в перші дні після аварії з'явилась інформація, що Інна була на 9-му тижні вагітності. Тоді Вірастюк заявляв, що загрози для здоров'я майбутнього малюка немає. Але з часом інформації про народження дитини в Інни і Василя того 2010-го так і не з'явилося. З цього можна припустити, що родина таки втратила ще ненароджену дитину, просто не розповідала про це. Містика чи співпадіння, але Василь Вірастюк потрапляв в аварії з обома дружинами, коли ті були вагітні. З першою Світланою влетіли в снігову гору, занесло на слизькій дорозі, коли поверталися з відпочинку в Карпатах. Світлана тоді була вагітна Адамом, первістком силача. Друга дружина Василя, Інна, за 6 років після аварії у 2016-му подарувала силачеві ще одного сина – Олександра. З дорогою Василя Вірастюка складні стосунки від приємних моментів, коли познайомився з другою дружиною, до трагічних, коли потрапляв в аварії. Ще одна трагедія на дорозі. Старшого сина Василя, Адама, на пішохідному переході збила автівка. Василь Вірастюк тоді просив допомоги в пошуках кривдника, бо з місця аварії водій утік.
Для того, щоб покарати. Тому що, розумієте, людина зробила вчинок один раз, він його обов'язково повторить вдруге.
У хлопця тоді діагностували струс мозку, забій ноги та часткову амнезію. Незважаючи на серйозність інциденту, госпіталізація тоді не знадобилася. Особисто Вірастюку до лікарів теж доводилося звертатися. Як професійний спортсмен протягом своєї кар'єри він зазнав чимало фізичних травм, навіть операції знадобилися. Через надвисокі фізичні навантаження йому потрібна була заміна обох кульшових суглобів. Спочатку лівого у 2016-му, потім правого у 2020-му. Через ці оперативні втручання має другу групу інвалідності. Ну і як же без скандалів? У 2016-му дві відомі людини України побили горщики – Василь Вірастюк та Іво Бобул. Звісно, не у силовому двобої, але співак так образився на спортсмена, що навіть погрожував кримінальною справою. А все через те, що той зафільмував іменний готельний номер співака у Чернівцях, а відео потім виклав у своїй сторінці у Фейсбук.
Я ніколи ще не жив у музеї. А тобі ще в музеї Іво Бобула.
Звісно, на таке Бобул дуже образився, назвав його поведінку дурістю та знущанням над його здобутками і взагалі погрожував, що не пробачить Вірастюка, якщо той особисто не перепросить. Зі свого боку Вірастюк заявляв, що вже вибачився за інцидент на телеканалі 1+1 і не вважає за необхідне робити це знову.
Я не перший і не останній, хто сміється над кимось.
Пізніше ця зіркова сварка часто обігрувалася вже і на інших телеканалах.
Боже, діти мої, я вас благословляю. Тільки от не знаю, що батько скаже.
А хто в тебе тато?
Іво Бобул. Фу, пішли ви в.
Врешті конфлікт між Іво Бобулом та Василем Вірастюком так і залишився невирішеним, з обопільними образами та відсутністю примирення. Василь Вірастюк вміє вражати. Він успішно поєднує спортивну кар'єру з творчими виступами. Так, у 2019 році він виступає на сцені Одеського академічного театру опери та балету, виконує композицію «Phantom of the Opera» разом з оперним співаком Юрієм Годо та заслуженою артисткою України Тамарою Калінкіною. Та попри все це, знімається ще у кількох кінострічках. Як «Козаки», «Найкраща партія», «Код Костянтина», «Пригоди Святого Миколая», «Іван Сила». Зокрема, у цьому фільмі показана реальна історія про силача Івана Фірцака на прізвисько Кротон, який ставив свої рекорди в 20-ті роки початку минулого століття і був визнаний найсильнішою людиною планети. Звісно, кому ж, як не Вірастюку, грати у цьому фільмі?
В принципі, нічого такого незвичного якби і не робив. Ну, окрім того, щоб Ну, треба було вжитися все-таки в роль, вжитися в емоцію.
А ще мріє знятися у черговій стрічці.
Насправді хотілося б зіграти щось таке значуще, знову ж таки, історичний фільм. Або, можливо, казка. Можливо, я би був якийсь там козак Валило, ну, щось таке.
У світі вже є такі приклади, коли спортсмени знімаються в кіно. Арнольд Шварценеггер, з яким, до речі, приятелює Вірастюк, також пройшов такий шлях. Так от, за прикладом свого заокеанського товариша, він також іде у політику. Каже, покликав його особисто президент Зеленський. Запропонував у 2021-му балотуватись на довиборах на Прикарпатті. Боротьба за парламентське крісло тоді була запеклою. Результати довиборів оскаржували конкуренти. Але Вірастюк таки переміг і увійшов до парламенту депутатом від партії «Слуга народу» за 87-м округом Івано-Франківської області. Ось як це відбувалося.
Присягаю народу України.
Його критикують, мовляв, спортивна зірка, а лізе в політику. Але він не зупиняється.
Звісно, ворогів я собі нажив набагато більше, судячи по коментарям, які читати у соцмережах. Але я готовий до цього.
У парламенті Вірастюк обіймає посаду голови підкомітету з питань спортивної реабілітації ветеранів, психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт, комітету з питань здоров'я нації. У 2021 році Вірастюк підтримує законопроєкт, який започатковує нову галузь – спортивну реабілітацію ветеранів. Він дозволяє залучати ветеранів війни та членів їхніх сімей до занять спортом, участі в міжнародних змаганнях та психологічної адаптації. Загалом його спортивна дисциплінованість як народного депутата говорить сама за себе. У 2021 році Вірастюк взяв участь фактично у 98% голосувань у Верховній Раді. Але є ще одна сторінка в житті Вірастюка, про яку точно не можна не згадати. Мрія Ан-225 – найбільший літак на планеті, український гігант, створений для космосу. І в той самий час символ української сили, винахідливості та надії. 26 серпня 2021 року. Аеродром у Гостомелі. 8 українських стронгменів. Серед них Василь Вірастюк. Вони зробили неможливе. Не підняти мрію в небо, а зрушити її з місця вручну 330 тонн. Вони протягнули на 4 метри 30 сантиметрів.
Цей світовий рекорд ще нікому не вдалося побити. Що ж далі? Сьогодні Василь Вірастюк – спортсмен, політик, волонтер, батько вже 5 синів, закоханий і коханий чоловік, щоправда, вже з третьою дружиною. Друга дружина Інна після початку повномасштабного вторгнення виїхала за кордон. Василь стверджує, що вмовляв не їхати, бо сім'я була відносно у безпечному районі на заході України, але дружина вирішила інакше.
Я був винний в тому, мабуть, що я їх відпустив.
Куди?
За кордон. Потрібно було все-таки наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали, тому що в тому не було ніякої потреби.
З цього і почався розкол у сім'ї. Та що там розкол? Зрада. Впертий і ображений на дружину Василь сумував недовго. Почав активніше спілкуватися з приятелькою Іриною Зінченко, з котрою познайомився ще кілька років тому в одному з ресторанів Івано-Франківська. Тоді Ірина разом з подругами вирішила просто сфотографуватися зі знаменитим спортсменом, який саме сидів за столом зі своєю другою дружиною Інною. Відомо, що Ірина на 11 років молодша за Василя. Вона дизайнерка весільних і вечірніх суконь. Має ще двох дітей від попередніх стосунків – 15-річного сина Дмитра та 10-річну доньку Анастасію. Нову обраницю спортсмен довго приховував та не квапився знайомити її з публікою. Так само не афішував, коли влітку 2023-го Ірина народила йому четвертого сина Володимира. На той час стронгмен був ще офіційно одружений з Інною. Однак у період новорічних свят Василь таки зробив виняток. Ось на цих світлинах стронгмен сидить поруч із брюнеткою. Одразу зрозуміло, що це і є та сама обраниця Вірастюка. Зараз він закоханий і щасливий. Так про нинішні стосунки говорить Вірастюк. 6 січня цього року у своєму інстаграм він повідомив радісну новину. Його кохана народила сина. Пара назвала його Ярославом. Василь Вірастюк показав дані новонародженого малюка, де вказані його зріст, вага, час та дата народження, а також ім'я.
Сьогодні у нас народився син, по моїй лінії п'ятий син. Мама, син і татусь почувають себе добре. 3850 вага новонародженого.
З Іриною Зінченко Вірастюк досі перебуває у цивільному шлюбі. Щодо можливого офіційного оформлення стосунків говорить стримано.
Щодо нашого одруження з Іриною, з моєю коханою, про це ще рано говорити. Ми про це поки що не думаємо.
А зі своєю другою дружиною Вірастюк розлучався довго, гучно, зі скандалом, так що Гулаю обговорювала ледь не вся країна. Дружина зажадала, аби на кожну спільну дитину Василь Вірастюк платив по 40 тисяч аліментів. Це на їжу, одяг, гуртки і репетиторів, тобто разом 80 тисяч.
Своїх дітей я б точно не залишив голодними і босими, як вона говорить.
Мені є що дати дітям, але не потрібно мене грабувати.
На розлучення вони подали в жовтні 2022-го, а розлучили їх лише за 2 роки. Відтак, у грудні 2024-го цьому шлюбові настав таки кінець.
Щодо розлучення, вже офіційно розлучили, і це сталося 18 грудня 2024 року. Вже нас остаточно розлучили, і це офіційно.
У перервах між розлученнями, новим коханням, спортом, народженням дітей та законотворчою діяльністю Вірастюк збирає кошти, вантажить допомогу, їздить на фронт. Він доставляє броню, зустрічається з пораненими.
Рухаємось ми в бік Запорізького напрямку, де, сподіваюсь, побуваємо в штурмовому батальйоні Шейха Мансура і в нашому рідненькому 102-му ТРО Івано-Франківщина.
Торік, 2 квітня, в Миколаївці, це поруч зі Слов'янськом на Донеччині, вони потрапили під ракетний обстріл. Тоді загинув військовий, поранено було двох цивільних. З автівок, що були припарковані біля готелю, дивом лише вцілів бус, яким Вірастюк разом з друзями привіз гуманітарну допомогу.
Отак прилетіло сюди,
Прямо під наш готель.
під наш готель сюди прямо.
От в тій машині згоріла людина.
Все нормально, ми всі живі, здорові.
Нині Вірастюк активно просуває ідею створення мережі реабілітаційних центрів для ветеранів по всій країні. Він вважає, що фізична культура і спорт є найкращими методами подолання ПТСР у ветеранів. Також він ініціював проведення всеукраїнських змагань для ветеранів під назвою «Сильні України», які сприяють соціалізації та фізичній реабілітації учасників бойових дій. На цьому все. Пішов збирати інформацію про чергову персону. Бувайте!